Допомога глядачів потрібна і дванадцятирічному Віталикові Злобенку. Хлопчикові терміново слід пересадити кістковий мозок. У дитини рак крові. Операцію лікарі радять зробити упродовж найближчих трьох місяців. Малого батьки усиновили, тож донорами бути не можуть.
Віталика подружжя усиновило, коли йому було вісім місяців. І майже одразу зіткнулося з проблемами. Виявилося, хлопчик нездужає на іхтіоз – хворобу шкіри.
Ми побачили, що він наче, наче укриватися риб'ячою, кожа така риб'яча. Ми його лічили, лічили і думали, що він переросте. Ну, насам, ну, він не переріс. І у дві тисячі одинадцятому році ми його відправили в Кубу. Поїхав він на вісімдесят відсотків його було хвороби, а приїхав туди вісім відсотків.
Та щойно побороли одну недугу, як влітку дві тисячі дванадцятого, інше лихо.
Мені хотілося тоді спати, спати, спати.
Мама одразу повела сина до лікаря. Результати обстеження приголомшили.
Диагноз у него острый лимфобластный лейкоз, Т-клеточный вариант, высокая, ну, надвысокая группа риска.
Віталику потрібно терміново пересадити кістковий мозок. Іншого способу здолати рак не існує. Батьки донорами бути не можуть, бо вони хлопцеві не рідні.
Это рекомендация главного детского гематолога МОЗ Украины, вот, что ему показана трансплантация костного мозга от неродственного донора. Ее нужно сделать в первой ремиссии. То есть вот он сейчас в ремиссии.
Підлітка готові прооперувати італійські лікарі, проте сім'я не має на це грошей. Адже лише на пошуки донора потрібно двадцять тисяч єврів. І для звичайної родини з села Іванівки, що на Київщині, це величезна сума. Вони живуть лише з того, що виростять на городі та з невеликих пенсій.
Вот он стержень, стержень семьи. Вот они вокруг него. Он самый сильный, он какой-то такой вот, ну, смысл жизни. То есть в данном случае у меня такое ощущение, что мы собираем не Виталику на спасение, мы собираем, в принципе, трем человекам, их семье. Нужно двадцать тысяч евро на поиск донора.
Сам Віталик мріє якнайшвидше повернутися додому і до школи, а ще хоче на риболовлю з татком.
Окуня був піймав. Я б дуже хотів зараз поїхати до хати і бути здоровим.
Тож не лишайтеся байдужими, допоможіть хлопчикові та його родині знову стати щасливими.
Люди добрі, я дуже про... Не знаю. Я дуже прошу усіх, прошу, допоможіть мені спасти дитину. Він же один єдинственний, у нас єдинственний.
Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, ен те ен.